Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо гідравлічний домкрат від компанії ARMER, модель A R M два P V C. Постачається в фірмовому кейсі, ось такому пластиковому. Всередині ось так запаковано все. Тут невеличка інструкція, ручка, яка складається з двох трубок, і сам домкрат. Домкрат вантажопідйомністю до двох тонн, абсолютно повністю металевий, включно з е, упором, який ось так от викручується додатково. В даному домкраті використовується всередині олива, тому транспортувати його потрібно виключно в вертикальному положенні, щоб ця олива не витікла. Для того, щоб почати працювати з домкратом, нам потрібно фіксатор, який знаходиться внизу, провернути до кінця вправо. І тоді починаємо прокачувати, і шток підіймається. Для того, щоб шток опустився, відповідно фіксатор провертаємо вліво і під вагою шток опускається. Домкрат на один шток, мінімальна висота підхвату сто вісімдесят міліметрів, максимальна висота підйому триста шістдесят п'ять міліметрів. При купівлі на домкрат обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.